Цей образ старий як час, немовля сповите у біле, принесене лелекою. Застаріло. Ми, працівники Лелечої гори, сприймаємо доставку серйозно. Зараз я підніму завісу над нашою дітовиробничою системою. Ми вдосконалили, автоматизували та запатентували технологію безпомилкової роботи. Завдяки найновітнішим технологіям і 75-річному досвіду нашої роботи цей процес можна назвати точним, зразковим, безпомилковим, ідеальним, безпроблемним, завеликим для невдачі, не порівнювати з Титаніком. Ми робимо все, щоб ви почули найважливіші слова з усіх можливих. У-бу-да-да. Серед інших, доставка лелеча малеча – ваш найкращий вибір. Склав план, виконав план, отримав дитину. Що там таке? Ой, знову.
Винна.